Шведські полки почали прибувати під Полтаву 25 квітня 1709 року. Один із найкращих, Далекарлійський, облаштувався у долині Трьох гір на правому березі річечки Чорна. Тут проходить Полтавська вулиця Південна. Біля табору улюбленого далекарлійського полку шведський король Карл XII облаштував свою першу під Полтавою штаб-квартиру. Приблизно за 500 метрів отаборились і запорізькі козаки.
За моєю спиною знаходиться сучасна Полтавська вулиця Південна. Дорога тут була і в 1709 році, і по цій дорозі союзники, шведи і запорожці разом піднімалися до облогових траншей, де вони несли свою службу під час облоги Полтавської фортеці.
До штаб-квартири на зустріч з королем приїжджав із Жуків гетьман України Іван Мазепа. Тут королю після поранення робили операцію. У долині річечки Чорна королівська штаб-квартира знаходилась 2 місяці. 7 червня пішов сильний дощ, долину залило водою. Намети наповнили зграї мух, які рятувались від зливи. 21 червня 1709 року Карл XII переніс свою штаб-квартиру до Хрестовоздвиженського монастиря.